Зранку до громадської приймальні департаменту соцполітики черга. Аби записатися на прийом для переоформлення субсидії, прийшла Раїса Харенко. Каже, чому скасували автоматичний перерахунок, не розуміє.
40 років сама живу, ніхто ніде нічого не змінилося. І це ж переоформляли ж вроді без мене, а це треба мені йти. Ну нащо мені сюди йти? Ну чого мені йти? Я дуже недовольна, що це таке робиться. І це ж очередь. Чого очередь? При такій обстановці нашого життя ще ми очереді повинні десь стояти.
Прийшов переоформити субсидію черкасець Степан Городній. Каже, про нововведення чув, але не хвилюється, бо у його родині жодних змін.
Ну, які в пенсіонерах може доходи? Ото дача там щось крутиться.
Потреба у переоформленні виникла, бо Кабмін ухвалив нові правила призначення житлових субсидій, пояснює заступниця директора департаменту соціальної політики Катерина Бінусова.
Для того, щоб оформити субсидію, йдемо по спрощеному методу, оформлюємо заяву, заповнюємо і декларацію. Відповідно, для того, щоб заповнити заяву і декларацію, особі потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код і свої реквізити банківські, куди ми будемо перераховувати йому кошти. Хочу зазначити, що з 1 травня 2021 року внесені зміни, відповідно до яких ми будемо перераховувати кошти лише готівкою, тобто не безготівково, як було раніше.
Зі слів Катерини Бінусової, відмовити в отриманні субсидії можуть, якщо отримувач, члени сім'ї або будь-хто із зареєстрованих у помешканні упродовж року перед зверненням купив щось дорожче за 50 тисяч гривень. На час призначення субсидії має на банківському рахунку понад 100 тисяч гривень або купив іноземної валюти на 50 тисяч гривень. До цього в Україні вже діяли обмеження для охочих отримувати субсидії. Вони й надалі зберігаються. Площа квартири має бути не більшою за 130 квадратних метрів, а будинку не перевищувати 230. Також, якщо є борги з комунальних послуг або аліментів більш як за 3 місяці. Переоформити субсидію прийшла сьогодні черкащанка Просковія Бабич. Каже, зробити це не змогла через відсутність нових бланків.
Я взяла всі документи, <laughs> взяла все, і паспорта, все взяла. Нічого, сказали ці бланки, що я заповнила, недійсні, зараз нове буде все. Нема, вони сказали. Я вам сказала, в кінці місяця, не знаю, чи прийдуть бланки нові, чи ні.
Нові бланки уряд ще не затвердив, говорить заступниця директора департаменту соцполітики Катерина Бінусова.
Ми радимо на сьогоднішній день, не треба бігти до нас прямо сьогодні, в зв'язку з тим, що бланки декларації заяв ми на сьогоднішній день ще не отримали. Просимо з розумінням поставитися до цієї ситуації, очікуємо бланки заяви декларації найближчим часом, і у людей буде право до вересня включно виконати своє право і оформити субсидію.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.